Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з малювання. Ви вже знаєте, що цей тиждень ми присвячуємо безпеці. І ось з Тетяною Олександрівною на попередньому занятті ви вже повторили правила пожежної безпеки. Так? Так. Але, малята, якщо все ж таки сталося лихо і виникла пожежа, хто до нас приходить на допомогу? Так, пожежники. Вони приїжджають на великій спеціальній машині, яка так і називається пожежна машина. Так? Так. І ось сьогодні на занятті я пропоную вам намалювати таку машину. Але спочатку пропоную вам розглянути її. Малята, погляньте, в нашій групі теж є ось така пожежна машина. Вона дуже схожа на справжню. Давайте її трішечки розглянемо. Зверніть увагу, якого кольору пожежна машина. Так, вона червона з білим. Це особливість того, як пофарбовані машини. Тому що це спеціальний транспорт, ви вже знаєте, і він має певну зафарбованість. Вона повинна бути червона з білими вставками. Це обов'язково, малята. Погляньте, у пожежній машині є драбина. Да? Вона ось так вистягає, а у справжньої машини вона може доставати аж на високі-високі поверхи. Бачите, вона ось такого може бути сірого, або стального кольору, або чорного кольору. Це вже залежить від того, як пофарбували її, коли її робили. Далі, малята, звертаємо увагу на саму машину. Подивіться, ось якщо ми беремо форму, то вона нагадує нам прямокутну форму, так? Так, дивіться. Ми можемо кабіну і сам кузов, де знаходиться все знаряддя, намалювати у вигляді прямокутників. Так, а для того, щоб машина їздила, що їй потрібно? Так, колеса, погляньте, які в неї. Малята, якщо ми намалюємо маленькі колеса, такі маленькі-маленькі, це буде вірно? Ні. Тому що пожежна машина, вона заважка. І вона потребує того, що вона повинна проїхати у навіть важкодоступні місця. Тому у пожежної машини завжди, малята, колеса великого розміру. Вони чорні, можуть бути ось посередині ось такі білі вставочки, але обов'язково вони чорні, круглі і великі. Так? Так. Ось так ми. А, і ще, малятка, бачите, я забула. Дивіться, Обов'язково на кожній машині спецтранспорту, будь то швидка допомога, або поліція, або ось така, як у нас пожежна машина, обов'язково повинна бути ось така мигалка сирена. Так? Вона буде сповіщати людей про те, що допомога вже близько і машина пожежної частини вже наближається. Ось так. Звернули увагу, якого він кольору? Синього, ось тут зверху. Тож, починаємо малювати. Малята, погляньте, сьогодні для роботи нам знадобляться акварельні фарби, аркуш паперу, пензлик і олівець, і фломастери. Спочатку ми олівцем простим намалюємо, як ми це називаємо? Так, ескіз нашої машини. Тож починаємо малювати простим олівцем. Як я вже казала, наша машина схожа на яку геометричну фігуру? На прямокутник. Я пропоную намалювати її із двох прямокутників. Дивіться, один прямокутник буде ось такий вертикальний. Дивіться, ось так, бачите? Ось. Прямокутник намалювали. Так? Це у нас буде кабіна. Далі трішки менший, але довший буде в нас кузов нашої пожежної машини. Дивіться, ось, бачите? Тому що в цьому кузові буде знаходитися дуже багато знаряддя, яке нам знадобиться для пожежної машини, для тушіння пожежі. Далі ми з вами малюємо ось такі великі, дивіться, колеса. Ось так, одне колесо. Круглі, великі, ось такі, так? Посередині ми можемо намалювати ось такі. Так. Далі під машиною у нас був обов'язково бензобак. Ось ми його бачили з вами. Далі, малята, що ми малюємо? Ми малюємо ось такий тримач для нашої драбини. Дивіться, ось так, він буде квадратної форми. Потім, малята, дивіться, ми трішечки можемо розвернути аркуш і драбину, дивіться, ми малюємо ось так, але і другу, дивіться, обов'язково, бачите, ми повинні притримуватись, щоб наші ось ці лінії були такі паралельні, да, вони називаються. І ось тут ми таку підставочку ще намалюємо. А тоді вже малюємо сходинки на нашій драбині. Ось так. Ось, бачите?
Так, майже все намалювали. Але, малята, ось тут я вам казала, ми повинні намалювати ось такий сигнал, да, сирену ось тут. Тепер, малята, що ми робимо? Ми ось тут, бачите, трішечки закругляємо наші куточки. Ми вчимося з вами закругляти зверху і трішечки з одної сторони ось тут знизу. Далі нам треба намалювати потрібно, дивіться, двері ми навпіл, ось так навпіл ділимо наш прямокутник, так? Потім ось так додаємо. Тут у нас будуть дверцята для того, щоб водій міг попасти в машину. Тепер дивіться, ми з вами ось так домальовуємо, бачите? Ось, домалювали. У нас тут закруглений і тут закруглений куточок. У нас буде, начебто, це ще криша машини, а це буде вікно водія. Далі ми малюємо фару, так? І ось тут ми домалюємо ще одне віконце, тому що команда, яка сидить в пожежній машині, вона повинна теж бачити, куди вони їдуть. Так, тепер дивіться, малята, знизу ми ось так трішечки відділимо частину, вона буде біла. Далі, малята, пригадали, що це у нас називається, а ні, малята, ще дивіться, у нас ось тут ми на кузові малюємо ще один прямокутник. Він невеликий, але він буде білого кольору, тому ми його ось так намалювали. Тут ми нічого не будемо всередині малювати. Тепер за допомогою гумки ми з вами прибираємо зайві лінії, тому що ми, коли будемо малювати фарбою, це буде дуже видно. Тому, коли ми намалювали ескіз з вами, ми подивилися, там, де зайві лінії є, ми їх прибираємо, малята. Треба бути уважними. Бачите? Ось так. Де у нас більше нема? Нема. Тепер ми олівцем можемо підправити трішечки ось так. І у нас готово. Подивилися тут, тут. Все, олівець нам більше не потрібен. Малята, а тепер нам потрібно нашу машину розфарбувати, придати той колір, який притаманний пожежній машині. Ми беремо наш пензлик, пригадайте правило трьох пальчиків, і починаємо працювати акварельною фарбою. Пригадайте, це фарба, яка полюбляє водичку. Тому кожного разу, коли ми будемо з вами набирати фарбу, бачите, ось так, і мазки наші ми будемо теж класти в одну сторону, намагатися, малята.
Ось так, бачите? Тепер дивіться, я беру водичку обов'язково, можу додати, бачите, і ось ця фарба, яка вже є на аркуші, ми можемо продовжити нею малювати, розфарбовувати, бачите? Ось. І будьте уважні. Ось ті деталі, які будуть іншого кольору, ми з вами, бачите, ось я опять знову набираю водичку і продовжую, бачите, я не набирала фарбу, але я продовжую розфарбовувати. Так, ось цей прямокутничок, ми казали, вже буде білий. Фара у нас буде якого кольору? Жовтого, так. Ось, бачите? Ось. Особливості нашої фарби. Бачите, я тільки набираю водичку, малята. Намагаємося не виходити за лінії, але якщо трішечки щось у нас вийде, це не дуже страшно. Так, тепер я можу додати фарби трішечки. Ось так. Ось, малята. Дивіться, бачите? Зафарбовування, воно завжди потребує часу і уваги. Тому що фарбою, та так же навіть як і олівцями, потрібно бути уважним, коли розфарбовуємо. Отак, бачите? Ось так, малята, дивіться. Останні мазки червоної фарби. Ось, бачите? Так, тепер я буду малювати колеса, зафарбовувати. Беру чорну фарбу і малюю ось так по колу. Ось так. Угу. Так, обов'язково, бачите? Спочатку ми набираємо водички, а потім уже набираємо фарбу, тому що акварельна фарба, ви знаєте, вона дуже-дуже полюбляє водичку. Ось тепер так, і друге колесо ми. Ось так, дивіться, бачите? Якщо тут буде темніша фарба, ми її просто, малята, більше не набираємо, а ось цю фарбу ми розподіляємо по всьому колесу. Ось так. Це і є особливості малювання акварельною фарбою. Гуашеву фарбу, та, що густіша, ми з вами так не зможемо розподіляти, тому що вона густа І вона так не буде розподілятися. Бачите, ми один раз всього набрали фарби і розподілили ось так по всьому колесу. Серединку залишимо білою. Так, малята, тепер, дивіться, ось цю частину ми залишаємо білу, середину ми залишаємо білу і бензобак залишається білий. Тепер нам залишається з вами, давайте ми швиденько ось тут фару жовтим кольором. Ось, наберемо більше. Фара жовтим кольором. Бачите, після кожної фарби я мию пензлик. І далі у мене буде ось цей тримач нашої драбинки, він сірого кольору. Ось так. Бачите? Так. І залишається ще один колір у нас, це синій. Ми нашу ось цю мигалку, сирену, як вона називається, оцей сигнал. Ось, він буде у нас синій. Так, малята, фарбами ми закінчили малювати. Тепер нам треба буде почекати трішки, поки висохне наш малюнок. І що ми будемо робити далі? Малята, а ось тепер до роботи нам потрібні будуть фломастери. Дивіться, що я буду робити. По олівцю, по контуру я взяла червоний фломастер. І ось так, бачите, я обводю всю нашу машину, там, де я малювала червоним кольором. Дивіться, по-перше, ми трішечки виправимо ті місця, де у нас фарба вийшла за олівець. По-друге, ми скриємо наш олівець, яким ми малювали ескіз. Бачите? Ось так. І додамо яскравості нашому малюнку. Бачите? Ось кругом-кругом, бачите, там, де червоним ми малювали, ми намалюємо. Ось так обведемо. І бачите зразу, як машина наша стає така яскрава. Так? Але, малята, тільки там, де ось є червоний колір. Так? І ось тут ручку намалювала. Все. Червоним нам більше не знадобиться. Тепер я беру чорний фломастер і обведу ним колеса. Бачите? Ось так, середину.
Ось так. Ось. Ось цей бензобак. Він залишиться білим, але по контуру ми його обведемо чорним. Ось так. І колеса у нас теж стають такі яскраві. Так, малята? Цей кружечок. І тепер, малята, ми можемо повернути ось так і обвести нашу драбину. У кого є, бачите, у мене, на жаль, немає сірого фломастера. Я можу зробити її чорним. Бачите, обведу ось так. Ось. У кого є сірий фломастер, ви можете обвести сірим. У мене, на жаль, у моєї упаковочки немає такого. І ось цей тримач для драбини ми теж обводимо, можемо ось так навіть обвести. Подивіться, малята, зразу як гарно стала виглядати яскрава наша машина. Так, малята? Ми з вами перевіряємо. Подивіться, ось іще трішечки не довела там, де двері. Бачите? Ось так. Ось погляньте, ось така гарна пожежна машина вийшла в мене, малята. І сьогодні ми з вами знову вчилися малювати ескіз спочатку, а потім розфарбовувати вже акварельною фарбою. Так? Так. І для надання більш чітких контурів ми сьогодні з вами використовували фломастери. Малята, я, як завжди, буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. Гадаю, вам було нескладно сьогодні виконувати завдання. Я прощаюсь, до побачення, до нових зустрічей!